Коло спорту телеканалу ДІМ у новому важливому моменті спілкування з кожним, хто дивиться нас в етері, обирає у соцмережах та на цифрових платформах. Вітаємо вас!
Приємно, що цей момент зовсім не мить, а низка вагомих подій, цікавих тем та яскравих людей. Італійська кухня Ліги чемпіонів, що приготували міланці та неаполітанці у чвертьфіналі головного клубного турніру Європи. Прийоми майбутнього. Як готується до чемпіонату світу збірна України з дзюдо. Великий ексклюзив у колі спорту – олімпійський чемпіон з лижної акробатики Олександр Абраменко. Знаковий та значний успіх українського гандболу. Жіноча збірна стала учасницею чемпіонату світу, який наприкінці року прийматиме скандинавське тріо – Данія, Швеція і Норвегія. Команда досягла такого результату завдяки переможній серії у відборі на турнір. Двічі здолала Люксембург, а потім і набагато сильніших суперниць з Північної Македонії. Україна буде представлена на чемпіонаті світу з гандболу серед жінок вперше за попередні 14 років. Коло спорту у захваті та вітає наших гандболісток.
Кожен збір, коли ми їдемо, завжди готуємося і хочемо, щоб перемога була за нами. І знали тепер, що нам попався такий суперник, і десь, можливо, знали, що ми можемо його пройти. Найбільші емоції це були в роздівалці перед матчем, тому що ми налаштовувалися, що ми маємо гідно виступити, і ми кричали найбільше і підтримували один одного найбільше перед матчем, і ми виходили настільки готові, що я давно нас таких не бачила, от повністю заряджені. І коли вже закінчився матч, ми вже, можливо, видихнули. Звичайно, там вже в роздівалці після ігри, там музика наша українська, звичайно, там кричали, так трохи танцювали. На тебе надіється і тебе бачить вся країна, і ти розумієш, що ти не виступаєш за себе, ти несеш відповідальність за цілу Україну, і ти хочеш ту частинку маленьку вкласти в те, щоб зробити свято, так виходить, хоча б маленьке для нашої країни, щось корисне зробити на цей час, щоб хоча б трошки наші лиця наших українців засміялися і пораділи.
У футбольному квітні буяння ігор Ліги чемпіонів. Після першого кола чвертьфінального етапу ще не всі пелюстки облетіли та не всі надії втрачені, а чиїсь так взагалі отримали багато сонця і підтримки. Три італійські клуби, два українці-суперники та інші числа, що складають результати у нашому погляді на матчі тижня.
Українець у півфіналі Ліги чемпіонів. Таку обіцянку подарувало жеребкування стадії чвертьфіналів. Реал Мадрид Андрія Луніна проти лондонського Челсі, за який виступає Михайло Мудрик. Перший матч дуелі зіграний, і ближчим до квартету найсильніших є голкіпер іспанського клубу. Хоч жоден українець на полі у Мадриді так і не з'явився. Реал переміг 2-0 завдяки влучним ударам Бензема та Асенсіо.
No, yo no estoy agotado, estoy muy bien. O sea, tengo mucha energía, me ha gustado mucho el equipo.
Ми провели ідеальний матч, та аби пройти далі, нам потрібно буде зробити те ж саме в Лондоні.
Es claro, obviamente hay que sufrir, no es tan sencillo quedarte en el banquillo, sufriste ganando 2-0, ma soy muy feliz, pero
Ми поставили собі за мету досягати переваги перед другим матчем і зробили це. У Челсі дуже хороша команда, і в деяких моментах нам доводилося терпіти та витискувати максимум зі своїх можливостей.
tenemos.
У півфіналі переможець цієї пари зіграє, напевно, проти Манчестер Сіті. Так, домашній матч-відповідь Баварія ще має, утім після 0-3 в Англії камбек мюнхенців є дуже складним переможним планом. Томас Тухель на чолі німецького гранда ще тільки опановує ситуацію у команді. А ось Хосеп Гвардіола зі своїм супергравцями просто не помітили суперника. Родрі забив дебютний м'яч у Лізі чемпіонів, а невтомний Ерлінг Холланд відзначився голом та асистом на Бернарду Сілву.
Це дійсно була хороша гра Ліги чемпіонів і топ-команд. Результат просто неймовірний, але я знаю, що таке виїзд до Мюнхена. Ми повинні організувати щось нове у нашій грі, аби не постраждати від їхнього натиску та дій якісних гравців. Спробуємо це зробити та здобути потрібний підсумок.
Попри усі прогнози, після першого матчу проти португальської Бенфіки з італійським Інтером лідирують міланці. Сімоне Інзагі зміг органічно побудувати гру своєї команди, що дозволило захиститися від загроз однієї з найкращих ліній атак Ліги чемпіонів. Інтер не пропустив, натомість забив двічі. Це Барелла та пенальті у виконанні Лукаку забезпечили дуже комфортну перевагу перед другим поєдинком.
Chiaramente sono molto soddisfatto della gara che hanno fatto i ragazzi e ci godiamo la serata, ma sappiamo che abbiamo fatto il primo passo verso la semifinale.
Інтер показав чудову гру, яка стала результатом наполегливої роботи. Ми грали активно і точно виконали план на цей матч. Задоволені результатом, але не забуваємо, що попереду ще одна зустріч.
Avremo una partita di ritorno impegnativa contro una squadra fortissima che in Champions non aveva mai perso.
Бенфіка залишається небезпечним суперником, який може обіграти будь-яку команду.
І до спеціальної італійської страви Мілан проти Наполі. Очікування були великі, багато фанатів закохались у гру неаполітанців, але ця стадія турніру – виклик для будь-якого клубу. Чи то надмірні емоції на душі у гравців Наполі, чи то Мілан насправді зробив все як треба відповідно до стилю гри суперника. Факт мінімальної перемоги Россонері завдяки голу Бенасера дозволяє саме міланцям бути фаворитами суперництва італійських півночі та півдня. Чекати нових емоцій і цілком можливих результатів сюрпризів чвертьфіналів Ліги чемпіонів недовго. Вирішальними стануть уже наступні вівторок і середа.
Національні баскетбольні збірні зазнали змін згори. Дізналися про нових очільників і жіночої, і чоловічої команд. Керівниками стали добре знайомі, не випадкові та дуже професійні фахівці. Жіночу збірну поведе на матчі відбору чемпіонату Європи Євген Мурзін. Новому наставнику 57 років. Частіше він працював та досягав успіхів із чоловічими колективами, збірною та клубами Української суперліги. Його колега Віталій Степановський став головним тренером чоловічої національної команди. Це не перший досвід роботи Степановського у збірній. Він був одним із помічників попереднього наставника Айнарса Багацкіса. Пану Віталію 41 рік. Перший іспит для його нової команди відбудеться у серпні під час одного із раундів відбору на Олімпійські ігри. Вражаюче потужна, успішна та впевнена у своїх силах українська команда підсумовує досвід змагань цього року і відкриває для себе перспективи майбутнього. Вже незабаром чемпіонат світу з дзюдо, до якого усі дії та прийоми наших майстрів мають стати чіткими і дуже небезпечними для суперників і тільки заради високих спортивних результатів.
Зміна поколінь та вагових категорій, травми та дискваліфікації на турнірах. Національну збірну з дзюдо ніщо не зупинить. Українці здобувають перемоги та медалі. У 2023-му вже багато нагород, але головні змагання попереду.
Команда приймала участь в турнірах Гран-прі, Гран-слем, триває олімпійський відбір, виступили досить вдало, маємо велику кількість нагород. Молоді спортсмени досить добре себе проявляють. Ну і також наші лідери не зупиняються. Це в першу чергу Богдан Ядов, Дар'я Білодід, плюс, кажу, ще молодь, це Владислав Казиміров, Юлія Курченко, Ліза Літвиненко. Тобто досить таке йде зміна поколінь, і досить вона йде безболісно. І також триває олімпійський відбір, набираємо бали для олімпійської кваліфікації і готуємося до чемпіонату світу.
Феноменальний етап року від Богдана Ядова. Чинний чемпіон Європи у категорії до 66 кілограмів здобув дебютну перемогу на змаганнях серії Гранд Слем і прагне нових викликів.
Я виграв турнір у Парижі та здобув бронзу у Тбілісі. Зараз ми готуємося до чемпіонату світу. Почуваюся добре і сподіваюся, що ми багато тренувалися, і сподіваюся, що це як вийде на медаль на чемпіонат світу.
Нині національна команда завершує збір в Угорщині, де тренуються й інші топ-збірні. Збірники матимуть відпочинок на великодні свята, а потім проведуть заключний збір перед чемпіонатом світу. Тренувальний табір відбудеться на олімпійській базі у Конча-Заспі.
Рік досить напружений, дуже багато змагань, і потрібно зараз показувати результати, щоб вже скажімо так, на початку відбору набирати ці очки, щоб мати далі змогу вже не приймати участь у всіх підряд змаганнях, а вибирати і так, скажімо, Точково готуватися до конкретних стартів. В першу чергу це турніри Гран-прі, Гран-слем, де начислюються найбільші бали в олімпійській підкваліфікації, тому весь, скажімо так, вся підготовка підв'язана під участь в цих турнірах. Ну і, звісно, чемпіонат світу – це офіційний старт, там найбільші бали можна здобути в плані олімпійського рейтингу.
Братиме участь у чемпіонаті світу і Дар'я Білодід, яка, за словами тренера, ще звикає до нової вагової категорії, утім має успіхи на топових турнірах, зокрема бронзу у Парижі.
В цілому, вважаю, що на вірному шляху вона йде, тобто підготовка йде досить продуктивно, вона освоюється, вона, в принципі, вже переборолася з усіма основними суперницями, з чемпіонками світу, з олімпійськими чемпіонками, і вона не виглядає гірше їх, мінімум виглядає на рівних, а декого і перемагала, виглядає краще. Тобто до Олімпіади є час, я вважаю, що досить це непогана така в неї ситуація, вона зараз не ганяє вагу, десь більш розкута психологічно, нема того тиску, який був на неї перед Токіо, що всі чекали від неї лише золотої нагороди. Тобто побачимо, треба працювати, не зупинятися. Я думаю, що результат побачимо ми на Олімпійських іграх в Парижі.
Торішній бронзовий успіх на чемпіонаті світу суттєво вплинув на розвиток кар'єри юної Єлізавети Литвиненко.
Цей рік складається трошки важче, тому що вже зовсім до неї по-іншому ставляться конкурентки, зовсім вже, якщо тоді десь її не знали, не вивчали, зараз всі суперниці її вивчають, вже готуються. Але, ну, на мою думку, Ліза не зупиняється, також працює, здобула срібло на гран-прі в Португалії, трошки невдало виступила в Тбілісі, але тому тут є свої пояснення. Я ж кажу, що суперниці вже зовсім по-іншому підходять, треба більше працювати, більше, скажімо так, розвиватися, розширювати свій технічний арсенал, психологічно працювати, тому що спортсменка молода і такий досить тиск має вже великий, то також від неї чекають результату, але працюємо, в принципі, що робота йде, працюємо і все добре.
А ось кого точно не вистачатиме на чемпіонаті світу, так це Якова Хаммо. Український дзюдоїст, важковаговик, отримав прикру, але дуже серйозну травму – розрив передньої хрестоподібної зв'язки. Операція вже проведена, триває відновлення, але відсутність на змаганнях у передолімпійський рік може вплинути на процес кваліфікації на ігри у столиці Франції.
Він вже, скажімо так, повернувся до тренування, але лише в тренажерному залі та реабілітацію на коліна. Ну, сподіваємося, що десь листопад, грудень цього року ми зможемо побачити там. Звісно, це дуже погано, що він так випадає, пропускає такий великий проміжок активних тренувань, але це спорт, від травм ніхто не застрахований. Ну, він має досить непогані бали зараз має, але буде багато змагань, можуть його витіснити з цього, скажімо, з цього зони потрапляння, але час ще залишиться, щоб добрати ці бали, але ситуація досить, така, скажімо так, нехороша.
Переживає головний тренер збірної України щодо рішень та рекомендацій МОК про можливу участь у змаганнях росіян.
Спортсмени живуть же в соціумі, вони не живуть відокремлено, все це вони бачать, все це вони чують. На даний момент наша федерація світова дзюдо ніяких рішень не приймала. Але враховуючи, що все ж таки в нас також Велике проросійське лобі. Можемо чекати, що найближчим часом можуть і в нашій федерації росіян допустити. Навіть, можливо, це буде на чемпіонат світу або після чемпіонату світу. Будемо чекати, працюємо, там керівництво федерації працює над тим, щоб якимсь чином, ну, скажімо, чи притримати цей допуск, чи навіть його повністю зупинити.
Поки вся увага та повага українських дзюдоїстів до суперників, що представлятимуть цивілізований світ. Протистояння на найвищому рівні розпочнуться у катарській Досі 7 травня.
Дивись у колі спорту за кілька хвилин. Війна, що змінила життя, травма, що перервала змагання. Олександр Абраменко в ексклюзивному інтерв'ю Діані Кондратюк.
Більше року повномасштабної війни і вже рік проєкту «Янголи спорту», який вшановує пам'ять загиблих під час російської агресії українських спортсменів. Їхні образи у світлинах і словах рідних та друзів, вічне нагадування про життя і долі, і вічний біль втрати, що так гостро спонукає говорити про вибір, вчинки і подвиги. Батьки, брати і сестри загиблих спортсменів багато і щиро розповідають про них. І завжди звучить головне. Вони захищали Україну, наше життя, наш спокій і наш спорт. У річницю проєкту «Янголи спорту» народився заклик: нехай увесь світ побачить обличчя тих, хто уже ніколи не вийде на спортивні арени. Нехай світ не відвертається від правди про війну Росії проти України.
Коли я була у жовтні місяці у Сполучених Штатах, якраз напередодні моєї поїздки була виставка перша, якщо пам'ятаєте, в музеї вона проводилась, перша виставка перших загиблих, і вона вже називалась там «Янголи спорту», все, ну, в такому вона була фото, друкованих фото. І я американцям показала теж цю виставку, і вони кажуть, це дуже круто, тому що ми маємо шанувати цих людей, пам'ятати, ми маємо показувати світу, що скільки загиблих і які в нас були смерті. Да? Дівчинка вийшла на майданчик, вона загинула, Дар'я Дяченко, вона загинула у власній квартирі. Тобто багато смертей, таких, яких вони, ну, це люди, які не брали зброю в руки, це були діти, жінки, які просто загинули у власних квартирах. Тому це треба освітлювати, показувати, звичайно, світу і показувати, що взагалі в нас відбувається. Тому що зараз важливо говорити про те, про нашу біль, про те, що ми боремося, змагаємося не тільки за Україну, за всю Європу, всій світ.
Олімпійський чемпіон Олег Верняєв, що повернувся до великого спорту після скорочення терміну дискваліфікації і вже активно відновлює свою форму, висловився щодо протидії допуску на міжнародні змагання росіян та білорусів.
Наразі мені буде простіше щось робити, спілкуватися з всіми іностранними спортсменами, тому що коли я був відсторонений, я не мог Когось просити про там теж бойкот, тому що це нелогічно, коли я сам не виступаю і прошу когось бойкотувати. Але зараз я впевнений, що якщо все буде гаразд, там 2-3 місяці я буду в строю, я буду вже на рівні тому, що можна вигравати медалі, і вся наша команда повинна, не та, що за кордоном, а вся наша команда, з ким я зараз тренуюся і працюю, ми всі готові на всі дії задля того, щоб відстороняли спортсменів цих країн, і ми будемо йти до кінця, тому що я з першого дня в Києві, у мене батько з березня їздить до Харкова з гуманітарною допомогою, і кожен раз, коли я там дзвоню, ще щось, я знаю, як там було, тому що в мене багато друзів в Харкові, у мене було багато друзів здесь, у Київській області, і ми знаємо, що ми пережили. Тому у нас немає іншої дороги, тільки йти і робити так, щоб Україна була на Олімпійських іграх, а Росії з Білорусією не було.
Медалі української олімпійської команди на попередніх зимових іграх, що відбулися в Азії, це здобутки у фристайлі. І обидві історичні нагороди виграв майстер лижної акробатики Олександр Абраменко. Чемпіон і срібний призер Олімпіад з нами у колі спорту. Ця розмова про падіння і відродження, про позицію і боротьбу.
Сезон у лижній акробатиці вже закінчився, але для вас він закінчився раніше через травму. Наскільки, власне, все серйозно і які терміни відновлення?
Сезон для мене закінчився майже не розпочавшись, тому що виступив я тільки на одному етапку, на етапу Кубку світу в Фінляндії. А потім вже коли ми поїхали до Америки готуватися до наступних етапів, я отримав там травму. Спочатку ми вважали, що вона не така серйозна. Ну, впав да впав, було трошки боляче, але швидко, ну, все пройшло. За 2 тижні все пройшло, і була надія, що це просто було розтягнення. Але коли я вже після 2 тижнів став на лижі, спробував поїздити, то зрозумів, що щось не так, що сустав коліна він нестабільний. Тому ми вирішили піти зробити МРТ, де і дізналися, що в мене розрив передньої хрестоподібної зв'язки. Це така ж травма в мене була перед Олімпійськими іграми в Кореї. Відновлення – це мінімум півроку.
Про якісь фізичні навантаження ще мова не йде.
Вони мінімальні. Це Відновлення, воно не таке, що ти там півроку нічого не робиш. Ти майже з першого дня після операції розпочинаєш якісь робити вправи мінімальні, які можна і треба робити. І так поступово навантаження воно зростає і проходить півроку, і вже після півроку немає ніяких обмежень по навантаженню.
Чи не було в думках такого, щоб або поставити на паузу свою спортивну кар'єру, або взагалі завершити? Чи все ж таки ви відчуваєте в собі сили, що після цього зможете повернутися і виступати на рівні топ?
Сили, так, вони є, але я вже проходив цю травму і розумію, що це таке. То, що реабілітація півроку, то одно, а те, що вона тебе не відпускає ще як мінімум 2-3 роки, то це вже набагато важливе питання. Тому тільки після реабілітації і після того, як я спробую вже те навантаження, яке ми відчуваємо при наших стрибках, можна говорити, зможу я надалі тренуватися і змагатися або ні.
Я думаю, що зараз кожен із нас по-різному на своєму фронті наближає нашу перемогу. Читала, що після Олімпійських ігор ви віддали частину коштів за олімпійську медаль на гуманітарну допомогу. От розкажіть більше про свою волонтерську діяльність, на що вона спрямована.
Я вважаю, що кожен має робити все можливе для того, щоб якнайшвидше наша країна перемогла у цій війні. Навіть якщо це якась маленька справа, але нас багато, і тому кожна справа важлива. Жертвував гроші на ЗСУ, допомагав людям, які постраждали, намагався зробити все, що міг, все необхідне передавали, привозили. Навіть наші друзі з Швейцарії допомагали нам, організували дуже великий фонд і привозили гуманітарну допомогу. І ми вже тут на місці шукали, кому необхідніше.
Думаю, що ця війна вплинула на кожного з нас. Як, власне, вона змінила вас і які зміни ви відчуваєте у собі?
Дуже тяжко налаштовувати себе на змагання, думати про змагання, тому що ти займаєшся і розумієш, що ти тут робиш тут це, а в країні гинуть наші воїни, люди, йде війна, а ти повинен тут робити свою справу І дуже тяжко не відволікатися, а робити свою справу і перемагати.
Зараз дуже гостро стоїть питання того, щоб допустити росіян до міжнародних змагань. І дуже багато думок про те, їхати виступати українським спортсменам на міжнародні змагання, де будуть виступати росіяни та білоруси, не їхати. Яка ваша позиція у цій ситуації?
Ми бачимо, що МОК просто не може сам взяти на себе всю відповідальність, але він робить те, що передає, так сказати, відповідальність на федерації, щоб вони допускали. Тобто каже, можна, можна, але це ваш вибір. Це, звісно, неприпустимо. Я вважаю, що поки в нас йде війна, ні у яких російських і білоруських спортсменів на всіх міжнародних стартах не має йти і слова. Тому це така дуже прикра ситуація, що ми вже бачимо, що деякі федерації почали повертати. Але є і приємні моменти, що деякі організатори змагань все ж таки або скасовують змагання, або кажуть, що ми тут не чекаємо вас. Складне питання зараз в спортивній, так сказати, родині, тому що ми і бачили заяву нашого уряду, що якщо будуть виступати російські і білоруські спортсмени, ми не маємо разом з ними виступати. Це також складне питання.
Дивись у колі спорту за тиждень. Нові медалі, молоді суперники та складні рішення Олександра Абраменка. Продовження ексклюзивного інтерв'ю олімпійського чемпіона.
Футбол надихає, живить та об'єднує. Це він знову довів, виконуючи місію дружби та підтримки. Легендарні українські футболісти і наші героїчні воїни разом створили подію і гру.
Буревій наближається. Російські окупанти ще не раз почують грізну назву та відчують силу підрозділу Української гвардії наступу. Наші воїни безжальні до ворогів, проте достойні та благородні суперники для друзів на футбольному полі. У благодійному матчі на підтримку Збройних сил України команда «Буревій» зустрілася з легендами українського футболу. Організаторами київського поєдинку виступили один з найвідоміших гравців київського «Динамо» на рубежі тисячоліть Владислав Ващук та Всеволод Стеблюк, легендарний військовий лікар, професор медицини і фанат футболу.
Буквально там десь 3 недільки ми зробили.
Я скажу так, що якщо ми з Владом збираємось, у нас завжди цікаві ідеї, ми їх втілюємо, і все виходить дуже добре.
Ми думаємо, Не будемо затягувати, треба робити.
Треба наступати, треба звільняти Україну, і тоді в мирній великій країні у нас ще буде дуже багато цікавих матчів, буде цікавих подій. І слава Україні!
Героям слава! Саме вони, українські військові, вийшли на матч проти зірок футболу. Гру відкрили потужним виконанням національного гімну.
На початку війни я відкрила вікно і співала гімн. Я не знаю, за кого я вболіваю, чи за Буревій. Хлопці там настільки скандують Буревій і вболівальники, чи за легенд українського футболу, які такі настільки достойні люди. Я їх бачила на матчах, і я просто хотіла своє серце їм віддавати. Ну, але я так розумію, що це матч заради перемоги. Це дуже важливо зараз, що такий матч зіграний в Києві.
На полі військовослужбовцям протистояли колишні лідери вітчизняних та європейських клубів, збірної України, нині тренери й навіть функціонери. Анатолій Дем'яненко сам не грав, але давав настанови колегам Юрію Максимову, Едуарду Цихмейструку, Василю Сачку, Андрію Воробею, Олексію Бєліку, Едмару, Сергію Федорову і капітану Ващуку, який мав особливу задачу.
Захисник в напад, так, ну максимально, щоб трішки заплутати.
Хлопці з Буревію цю хитрість зрозуміли і покарали суперників голами у їхні ворота. Недарма команда та й уся бригада представляє гвардію наступу. А ще збірна легенд залучила до складу Сергія Стаховського, успішного тенісиста, який тепер є військовослужбовцем, і сподівалася на його нестандартні як для футболу дії. Однак результат зробили футболісти: нападники Воробей та Сачко і все ж таки Ващук. Йому довірили виконати пенальті.
Ці хлопці, з якими сьогодні ми грали, які на передовій. Їм честь, їм повага. І я рахую, такі матчі повинні бути. І те, що ми на полі віддалися, глядячи в очі цим хлопцям, я респект і уваження.
Нічия 4-4. Результат якому зраділи й учасники гри, й глядачі. На трибунах військових підтримували побратими, рідні та діти.
Це показує те, що вся Україна разом. От, і тільки приємні позитивні моменти, тому що спорт, армія, батьківщина Україна – це все єдине.
Наша перемога, яка буде як можна найшвидше, і ми ще не раз зберемося і вже будемо святкувати, святкувати і святкувати.
Так, бажаний привід для загального великого свята в нас зараз тільки один. А щоб зіграти у футбол, зустрітися з близькими людьми та підтримати один одного, достатньо просто розуміння і любові.
Так само вони будуть головними і на Великдень, який теж каже нам про перемогу. Життя над смертю, світла над темрявою.
Нехай буде тільки так, радісних і світлих вам днів.